Так, мої маленькі, ми щойно пригадали, який місяць у нас, так, яка пора року. Але пам'ятаєте, ми з вами вчили віршик. Пригадайте, про який місяць ми вчили віршик?
Про травень.
Про травень, молодець, Марічка. Ми вчили віршик. А хто його пам'ятає, як він починався? Стрибав
Заєць з ним малятко, довговухе зайченятко, через ліс, через місток, по травичці на лужок. У травні травичка дуже смачна, всередині сонцем налита вона.
Добре, а тепер давайте ми цей віршик розкажемо дуже тихо. Добре, тихо, давайте. Стрибав заєчик з ним малятко, довговухе зайченятко, через ліс, через місток, по травичку на лужок. У травні травичка дуже смачна, всередині сонцем налита вона. А тепер я дозволяю дуже голосно розказати. Всієї сили можете? Ану давайте.
Стрибав заєць з ним малятко, довговухе зайченятко, через ліс, через місток, по травичку на лужок. У травні травичка дуже смачна, всередині сонце налита вона.
Молодці! А тепер ми його розкажемо помаленьку, дуже помалу. Можемо? Попробуємо? Давайте. Стрибав заєць з ним
малятко,
довговухе
зайченятко,
через ліс,
через місток, по травичку на лужок.
Травні травичка дуже смачна, всередині
сонцем налита вона.
А тепер давайте будемо дуже швидко. Попробуємо? Швидко, швидко, як бджілка летить. Давайте, готові? Стрибав зайчик з ним малятко, довговухе зайченятко, через ліс, через місток, по травичку на лужок. У травні травичка дуже смачна, всередині сонцем налита вона. Молодці! Але ми ще вміємо вірш трошки порухати. Зробили гарне коло. А давайте ми цей віршик покажемо. Опустили ручки. Пам'ятаєте, як ми показували? Давайте. Стрибав заєць з ним малятко, довговухе зайченятко, через ліс, через місток, по травичку на лужок. У травні травичка
дуже смачна,
всередині
сонцем Малий табуна.
Добре, а зараз ми, діти, пограємо гру. Адже ми знаємо, що можуть у словах ховатися звуки. Ми тільки що віршик пригадали. А скажіть мені, будь ласка, у якому слові з цього віршика є звук С? С, С, С. В якому слові С, С, С?
Стрибав.
Стрибав, молодець! Ще хто запам'ятав, яке є в цьому віршику на С? С, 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 С. Яке слово на С?
Стрибав заєць з ним малятко.
Добре, стрибав ми пригадали. А ще? Сонце, молодець! Добре, а яке в тому слові є слово зі звуком З? З, З, З. Віршику. Як, як? З. З, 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 З. Яке є, діти, тут слово зі звуком З? Ану, віршик пригадуйте, в якому тут є слово на З? Ну, Андрійко, стрибав.
Стрибав заєць з ним.
То яке тут слово є на З? Максимко, стрибав заєць.
З ним.
То яке слово на З є? Стрибав заєць чи малятко? Яке починається на З? Ну, заєць, заєць. А яке є тут слово на Л? Л, Л. Стрибав заєць з ним малятко, довговухе зайченятко. Через ліс, через місто, по травичці на лужок. Яке ви почули тут слово на Л? Л. Ану, Марічка, ану давай скоренько на Л. Ну, яке слово, діти мої, почули? Не почули? Нема в цьому віршику на Л слова, Максимку. Через ліс, молодець! Добре, а яке тут, діти, є слово на М? М, М.
Через місто.
О, молодець! Супер! Молодці! Пригадали! Молодці, які ви гарні! А зараз, діти, ви трошки в мене побудете художниками. Ми будемо з вами малювати. Тому зараз швиденько сідаємо за столики.
Сьогодні, діти, ви будете малювати, подивилися на мене, ілюстрації до цього віршика, про який ми щойно повторяли цей віршик. Давайте пригадайте і скажіть, а що можна намалювати до цього віршика? Хто би що намалював?
Травичку.
Травичку.
Сонце.
Стоп, стоп, добре, можна намалювати травичку. Молодець, Максимку. Каже Максимко, може він намалювати що ще? Сонечко, добре, молодець, зараз. Може намалювати сонечко. Добре, що ще, діти, можна намалювати до цього віршика? Кого ще можна намалювати?
Зайчика.
Зайчика, молодець, Злата, зайчик є. Добре, кого ще можна намалювати?
Траву.
Ми вже сказали травичку.
Місто.
Місток, каже, молодець, Максимко. Місточок можна намалювати.
Ліс.
Ліс можна намалювати, молодець, Злата. Добре. А ще кого ми забули? Стрибав зайчик з
Малятко.
Довго вухе.
Зайченятко.
Так, можна намалювати ще кого? Маленьке зайченятко. Отже, зараз ви будете малювати, діти, ілюстрацію до цього віршика. Потім ми ваші малюночки склеїмо одну книжечку і книжечку поставимо у книжкову нашу шафку. Домовились? Домовились. Все, Леся.
Я намалюю травичку. Я намалюю сонце.
Добре. Сонечко намалюй.
Я намалюю
Листочки намалюєте, добре.
А я місток.
Місток намалюйте, добре. Все, діти, починаємо працювати. Працюємо фарбами. Молодці.